Добрий ранок! Хай плещуть долоньки і тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Заняття ми починаємо, за столи сідаємо, миру і здоров'я всім бажаємо. І ми, і природа радіємо теплу і сонечку. Навесні пробуджуються не лише рослини, а й тварини, яких узимку не можна було побачити.
Тваринний світ нашого краю дуже багатий та різноманітний. У ньому є і звірята, і пташки. Ще є одні живі істоти. Погляньте на їх зображення та назвіть їх, якщо знаєте. Бджола, джміль, муха, метелик, коник, жук-сонечко, жук-олень, жук-носоріг. Як ми їх назвемо одним узагальнюючим словом? Комахи. Комахи, щоб уберегтися від зимового холоду, ховалися під кору дерев всю зиму аж до теплої весни. Щойно пригріло сонечко, комахи прокидаються. А чи схожі комахи одна на одну? Ні, всі вони різні, але дещо в них є схоже. А саме вони маленькі, у них шість ніг, є голова, черевце, вусики. Здебільшого у комах є крила. Навіщо вони їм? Крила потрібні комахам, щоб вони переміщались на більш далекій відстані. Хоча у комах є й лапки. Отже, вони можуть бігати і навіть стрибати.
Пропоную потренувати нашу мову. Зробимо її чистою та виразною. Станемо майстрами чистомовок.
Ик, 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 на троянді сидить метелик. Ій, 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 у саду бджолиний рій. Ар, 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 людей кусає комар. Ук, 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 картоплю любить колорадський жук. Ан, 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 величезний тарган. Ик, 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 серед лісу великий мурашник. Ач, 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 під коровою жук-рогач. Щі, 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 гудуть в траві хрущі. Ла, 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 збирає нектар бджола.
Молодці! А нас чекає наступна гра. Визнач та скажи правильно.
Розгляньте уважно картинку і визначте, де знаходиться коник-стрибунець. Коник-стрибунець знаходиться під рожевою квіточкою. Тепер відповідаєте ви. Де знаходиться метелик? Метелик на червоній квіточці. Де знаходиться джмелик? Джмелик на рожевій квіточці. А де знаходиться павук? Павук на дереві. Де знаходиться мураха? Мураха під деревом. Де знаходиться жук-олень? Жук-олень на дереві. Подивіться, а де тут знаходиться метелик? Метелик над кущем. А де жук-сонечко? Жук-сонечко під кущем. Де тут знаходиться павук? Павук за пеньком. А де знаходиться джмелик? Джмелик на пеньку. Де знаходиться гусениця? Гусениця перед пеньком.
Ви, малята, розумні та кмітливі. А чи зможете ви справитися з наступним завданням? Потрібно за схемою скласти речення.
Давайте подивимось, хто це?
Це сонечко. Сонечко що робить? Сонечко сидить. Сонечко сидить де? Під листком. Отже, отримане речення. Сонечко сидить під листком. Повторіть речення, слідкуючи за стрілочкою. Дивіться, це хто? Це коник. Коник що робить? Коник сидить. Коник сидить де? Під кущем. Давайте повторимо речення. Коник сидить під кущем. Складіть ще раз речення, слідкуючи за стрілочкою. Починайте. Дивіться, це хто? Метелики. Метелики що роблять? Метелики літають. Метелики літають де? Між квітами. Отже, отримаємо речення. Метелики літають між квітами. Повторіть речення, слідкуючи за стрілочкою. Це хто? Мураха. Мураха що робить? Мураха живе. Мураха живе де? Мураха живе у мурашнику. Повторимо отримане речення. Мураха живе у мурашнику.
Зосередьтеся, малята, і будьте уважні, коли будете визначати, чия це тінь.
Дивіться, в цьому стовпчику у нас комахи, а в цьому стовпчику їх тіні, але вони переплутані. І нам треба знайти для кожної комахи її тінь. Дивіться, це мураха. Пошукаю його тінь.
Знайшла ось тінь мурахи. Я їх з'єднаю. Давайте шукати далі. Це сонечко. Знайдіть його тінь. Знайшли. Перевіряємо, чия це тінь? Сонечка, вірно. Це хто? Бджола. Знайдіть її тінь. Ви знайшли? Перевіряємо. Ось вона. Чия це тінь? Бджоли. Вірно. А це хто? Це комар. Давайте знайдемо його тінь. Знайшли? Ось вона. Чия це тінь? Комара. А це павук. Давайте знайдемо його тінь. Знайшли? Перевіряємо. Чия це тінь? Павука.
Молодці! Впорались з усіма завданнями на відмінно. А зараз час фізхвилинки. Спинки у діток рівненькі. Бо щодня виходимо на фізхвилинку дружненько.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає, кап, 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 кап.
Запрошую вас, малята, до творчої студії. Ми сьогодні з пластиліну виготовимо весняну картинку, квітучу гілочку та її гостей, джмеликів. Але перед тим, як робити, ми зробимо пальчикову гімнастику.
Пальчику, пальчику, де ти бував? Я з цим братом в ліс ходив, а з цим братом борщ варив, а з цим кашки скуштував, а з найменшим заспівав. Для того, щоб виготовити нам з пластиліну весняну картинку, нам потрібен пластилін, дощечка для пластиліну і аркуш паперу, на якому буде наша квітуча гілочка та її гості-джмелики. Ось я собі приготувала шматочки пластиліну, який буду використовувати, і шматочок коричневого. У нас буде гілочка помаранчевого можна, можна коричневого кольору, як ви захочете. І ми ось так долонькою робимо таку джгутик такий, працюємо і виготовляємо, малята, джгутик, щоб зробити гілочку. Ось такий довгий-довгий джгутик я зробила. І трішки отак пальчиками ми прижимаємо до нашого аркушу паперу. І ще я зробила ось такі джгутики, щоб викласти гілочку нашу красиву. Ось так. А тепер ми беремо жовтого кольору пластилін і будемо робити джмеликів. Для цього нам треба його гарно-гарно розім'яти і зробити, я хочу, щоб в мене було два джмелика, і зробити із кульки, малята, кульку ми ось так робимо, а потім із кульки робимо таку продовгувату форму і прижимаємо ось так, щоб був у нас такий овал. І не забувайте, що є у джмелика. Жало, так? Ми ось так його трішки виділяємо. Ось такий джмелик один у нас вже вийшов. Робимо ще одного. Так, малята, дивіться, я ще отщипнула біленького пластиліну, зробила такі кружечки. Це будуть оченята нашого джмелика. А потім джгутики тоненькі-тоненькі робимо з чорного пластиліну. І ось так це будуть смужки. Потім зайвий пластилін ми стекою відріжемо. І ще ось так ми такі маленькі-маленькі зробимо крапочки. Це будуть оченята нашої, нашого джмелика. А ось я зробила синій такий тоненький джгутик, склала його навпіл і ось так трішечки кінчики загнула. Це будуть вусики наших джмеликів.
Так, джмеликів ми вже зробили. Тепер наша квітуча гілочка, на ній будуть листочки і квіти. Ось, ось так ми відщіпуємо зеленого кольору пластилін. І зробимо ось таких листочків у формі крапельки. Багато-багато. І також біленький пластилін відщіпуємо. Теж робимо ось такі крапельки. Це будуть пелюсточки до квіточок. Зробимо їх, малята, багато. Ось така квіточка, малята, в мене вийшла. Ми ще зробимо жовтеньку серединку. Для цього ми маленький-маленький такий колобочок розплющимо в пальчиках і зробимо ось таку серединку. І ви бачите, що я зробила багато листочків. А ще до джмеликів також у формі крапельки ми зробимо ось такі крильця до наших джмеликів. І будемо збирати нашу композицію. Джмелики по саду літали, з яблуневих квіточок собі солоденького шукали. Ось така весняна картинка вийшла у мене. Чекаю, малята, на ваші поробки. Очі втомились, потребують відпочинку. Зробимо для оченят розминку. Наше заняття добігає кінця. Ми ще раз сьогодні переконалися, що світ природи гарний і неповторний. І хочеться милуватися красою, яка нас оточує, кожної хвилинки. Вона зачаровує і надихає. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі, наші маленькі талановиті друзі.